двадцатого ноль четвёртого около шестнадцати часов военнослужащие на машине «Маруська» ограбили дом, испортили имущество, просьба принять меры. двадцатого ноль четвёртого около пятнадцати часов домой прибыли военнослужащие в нетрезвом виде, угрожали оружием, открывали огонь в направлении хозяина. Вітаю, шановні друзі! Сьогодні в нас надважлива, надскладна, але дуже актуальна і потрібна тема. Сьогодні ми поговоримо про дії рашистських окупантів на території Харківської області. І ми будемо не лише говорити моїми припущеннями або якоюсь суб'єктивною інформацією. В нас є конкретні факти, які задокументували самі росіяни. Вони так швидко тікали з захоплених територій Харківської області, що кинули не лише військову техніку, а залишили тисячі папок з документами, які свідчать про те, що там відбувалось, що вони робили і насправді як вони керували захопленою українською територією. Всі ми пам'ятаємо весну цього року, коли наші Збройні сили змогли видавити росіян з Київської області, і ми пам'ятаємо ті жахи, які ми там побачили. Ми побачили справжнє обличчя руського міру, і ми побачили, що росіяни там робили. І коли в вересні наші Збройні сили пішли в контрнаступ на Харківському напрямку, всі ми замислились над тим, а що ми побачимо на цих деокупованих територіях. І дійсно ми вже побачили багато. Ми вже побачили кадри катівень в Ізюмі і в Балаклії. Ми вже побачили могили біля Ізюму, які були нещодавно оприлюднені. І от я хочу зацитувати пост Михайла Подоляка з цього приводу. чотириста п'ятдесят могил – це лише одне з масових поховань, виявлених біля Ізюма. На окупованих територіях місцями панували шалений жах, насильство, тортури та масові вбивство. І на підтвердження цієї інформації, яку написав Михайло Подоляк, я повертаюсь до документів, які потрапили до мене в руки від наших військових. Це маленька частина тієї інформації, яка вже передана правоохоронним органам, але е, от військові попросили мене оприлюднити маленьку частину для того, щоб показати, е, що ці жахливі дії росіян, вони не є нашими припущеннями, не є якимись маніпуляціями або перебільшеннями, що дійсно росіяни самі задокументували велику кількість злочинів, які вони коїли, і просто полишили ці документи, тікаючи з Ізюму в своїй військовій комендатурі. І ця інформація має хоча б трошки отримати публічність. Тут є е, прямі заяви людей е, про зґвалтування рашистами, є задокументовані росіянами злочини по вбивству мирних мешканців російськими військовослужбовцями і проведення так званих якихось слідчих дій, да, по яких нікого, ну, ні до чого не притягували. Тут розкривається тема гуманітарної допомоги, чим росіяни допомагали е, жителям окупованих територій, як вони їх грабували. Тобто величезна кількість інформації. І е, От о, те, з чого я хочу розпочати, це зведена таблиця комендатури міста Ізюм за кілька днів квітня місяця. От, наприклад, за двадцять перше квітня дві тисячі двадцять другого року в комендатуру окупаційних військ було подано дев'ятнадцять заяв про безчинства російських військовослужбовців, епізоди з яких я зараз буду цитувати. Є кілька заяв, які підтверджують всі ці, всю цю інформацію, власноруч написані людьми. Да, от, наприклад, зацитую. «Прошу вас привлечь к уголовной ответственности военнослужащих, которые шестнадцатого ноль пятого около четырнадцати тридцати, угрожая убийством, изъяли у меня три тысячи пятьсот гривен». Заявление. Я заявляю факт изнасилования двумя парнями без моего согласия в грубой форме. Это все происходило с двадцати двух ноль ноль до трёх часов ночи. При этом, угрожая э, тем, что они убьют моих детей и мужа, меня э, угрозами автомата забросили в окно дома, затащили на второй этаж. Какой-то Владимир и Бородатый, э, им по двадцать-двадцать пять лет. Следующее. Прошу вас привлечь к установленному законом ответственности неизвестных мне военнослужащих, которые двадцать второго июня около четырнадцати ноль ноль в ходе осмотра моего жилища, расположенного по вышеуказанному адресу, похитили денежные средства в сумме десять тысяч пятьсот гривен. Ця таблиця, яку зараз буду зачитувати, вона вся підкріплена подібними зверненнями українців, які проживали на цій території, і їх вимоги до окупаційної влади хоч щось зробити. Хочу відмітити, що о, керівником відділу військової поліції міста Ізюм був такий собі полковник Коровянський. Саме на його ім'я писались всі ці заяви. Цей Коровянський, він був начальником учбового центру військової поліції Збройних сил Російської Федерації. Тобто це, ну, така нерядовий полковник, був призначений начальником комендатури міста Ізюм, і саме він приймав усі ці заяви. Ми розуміємо, що ніяких, ніякої реакції, ніяких дій на це не було, але це дуже фактажно і дуже показово свідчить про те, чим насправді займалися військовослужбовці окупаційної влади на території і чому наші мирні мешканці з такою радістю, з такою любов'ю зустрічали наших військових з квітами, коли вони стояли на колінах, коли вони вибігали з подвір'я, обнімали наших військових. На чому базувалася ця радість? А саме на тому, що російські війська – це дійсно справжні орки, які зайшли на нашу територію для того, щоб вбивати нас, грабувати нас і, ну, нищити нас просто як націю.
Читаємо. двадцатого ноль четвёртого около шестнадцати часов военнослужащие на машине «Маруська» ограбили дом, испортили имущество, просьба принять меры. двадцатого ноль четвёртого около пятнадцати часов домой прибыли военнослужащие в нетрезвом виде, угрожали оружием, открывали огонь в направлении хозяина. В период с девятого по тринадцатое марта вскрыли гараж и дом, украдено и испорчено имущество. семнадцатого ноль четвёртого во время доставления в военную полицию похищено имущество из дома, просьба разобраться. В кооперативе «Чайка» шестнадцатого ноль четвёртого вскрыли гараж, украли лодочный мотор и другое имущество. Просьба разобраться. тридцать первого ноль третьего пропал муж. девятнадцатого ноль четвёртого военнослужащие угнали машину ВАЗ двадцать один ноль шесть. Занимаются мародерством, просьба принять меры. Ориентировочно первого ноль четвёртого военнослужащие угнали машину ВАЗ двадцать один двести тринадцать Нива Тайга. Тобто це на заяви, дев'ятнадцять заяв на двадцять перше квітня. Беремо наступний документ. Тут набагато більше і набагато о, цікавіша інформація. Кража, предположительно, военнослужащими эл дэ эн эр четырех транспортных средств. Кража имущества военнослужащими. Кража телефона российскими военнослужащими. Далі дуже важливий і цікавий момент про о, розподілення гуманітарної допомоги. Всі ми бачили, як росіяни публікують, що вони доставляють на захоплені території там десятки тисяч тонн гуманітарної допомоги, роздають її людям в великій кількості. Люди дуже вдячні. Десятки заяв місцевих жителів з проханням видати хоч якусь гуманітарну допомогу. І є конкретизація того, що насправді отримують люди. Мені здається, що в блокадному Ленінграді під час Другої світової війни люди отримували трохи більше. Нуждается в гуманитарной помощи. Получила сегодня у квартальной, внимание, один стакан сахара, два стакана муки, четыре кекса, одна упаковка туалетной бумаги, одно мыло. Розумієте, об'єм гуманітарної допомоги. Десятки, я не буду їх зачитувати, заяв про те, що потрібно допомогти гуманітарною допомогою. Нуждается в гуманитарной помощи. За полтора месяца получил пятьсот грамм муки, триста грамм сахара, тридцать три грамма масла за полтора месяца. Три пакетика чая, зубная паста, семья шесть человек, два ребенка. Півтора місяці окупації, три пакетики чаю і тридцять три грами масла. Я навіть не буду ділити, скільки це виходить на один день, але е, ну, ну, це е, Це справжній, це справжній геноцид українського народу і знущання над людьми. Захопити територію, назвати це звільненням і тримати людей фактично, ну, в, в голодному стані, тримати їх в заручниках. Далі йде е, велика кількість інформації про зниклих людей. Пропал муж, вышел из дома за продуктами и не вернулся. Пропала мать, была ранена, эвакуирована во вторую школу, просьба найти. А, разыскивается мать, осталась в селе Сухая Каменка, доступ в село запрещен военнослужащими. Пропажа дедушки его машины, Land Cruiser сто. А, пропал сын. Со слов военнослужащие России, приехали на работу в водоканал и забрали его с собой. пятнадцатого ноль четвёртого военнослужащие на БТРе похитили дочь и соседскую девушку. Разыскивается муж. Пропал в районе Пески города Изюм, просьба помочь в розыске. Разыскиваем мать, пропала возле завода. Последний раз ее видели на ЖД вокзале, подметала стекла, просьба помочь в розыске. Розыск техники. Кража машины и мототехники, три штуки. Кража транспортного средства машины, предположительно военнослужащими эл дэ эн эр. Кража машины из гаража. Грабеж из гаража военнослужащими Российской Федерации машины ВАЗ двадцать один ноль шесть. А, около двух недель назад в гараж на улице Пролетарская прибыли военнослужащие, которые забрали два КАМАЗа. Кража двух машин Kia. семнадцатого ноль четвёртого военнослужащие возле здания Д К арестовали мопед ребенка. Ну, пограбували дитину, простими словами. девятого ноль четвёртого военнослужащие из шестой школы забрали сына, избили и мучили, забрали документы, просьба вернуть документы. Ну, питання а, покарати за побиття дитини ніякого нема. Так, приїхали до школи, забрали дитину, побили, і хоча б документи поверніть, ніхто вже не сподівається на якусь там справедливість. По месту прописки военнослужащими испорчено имущество, частично разворованы, выбиты входные двери, просьба принять меры, починить двери. пятнадцатого ноль четвёртого остановили военнослужащие на блокпосту вблизи села Левковка. Проверили, а затем забрали машину Opel Zafira. Ну, вот так вот. Вот так вот. пятнадцатого ноль четвёртого на блокпосту в районе ЖД военнослужащие эл дэ эн эр забрали машину Renault Megane белого цвета. Просьба вернуть. тридцатого ноль третьего военнослужащие, один из них представился прапорщиком Берестовым, забрали КАМАЗ сорок три десять. Военнослужащие эл дэ эн эр забрали машину Renault Megane белого цвета. На машине передвигается Саша, позывной футболист. шестнадцатого ноль четвёртого возле дома забрали машину Шкода Октавия. Похищено имущество, деньги, золото, телефон. Имеется дом в городе Изюм, его заняли военнослужащие, которые портят домовое имущество и не пускают семью для проживания. Просьба принять меры и освободить.
Кража денег, хулиганские выходки военнослужащих, требования дочери, расстрел собаки. Я не знаю, чи потрібно далі продовжувати зачитувати всі звернення людей, які опинились на окупованій території. В мене ще кілька сторінок є, але вони типові. Ми вже зрозуміли, зрозуміли і об'єми гуманітарної допомоги, які, яку росіяни надавали місцевим мешканцям, зрозуміли, що вони робили. Безчинства, грабування, гвалтування, ну просто що хотіли, те й робили. І ось такий він руський мір. І дуже добре, що нашим військовим вдалося отримати ці документи. Тобто це не порожні звинувачення українських журналістів або української влади на адресу Росії, нічим не підкріплено. Ні, друзі. Росіяни самі все задокументували. Я нагадаю, що це лише маленька-маленька частина інформації, яку мені надали для її опублікування. Величезна кількість інформації в наших правоохоронців. І це беззаперечні докази для майбутнього трибуналу над російською владою, над Путіним, над усіма цими полковниками Коров'янськими, які представляли окупаційну владу на захоплених територіях. І ну, ми ніколи не сумнівалися, що росіяни мають саме таке обличчя, але світ вчергове бачить, бачить, що таке руський мір, що таке Путін і що насправді він хоче робити на території України. Саме тому дуже важливо, ми говоримо про це постійно, підтримувати наших хлопців, мріяти про якомога швидшу деокупацію наших територій і остаточну перемогу України над Росією. Поділіться цим відео, щоб ну, якомога більше людей побачило і зрозуміло правду про дії рашистів на нашій території. Дякуємо Збройним силам, дякуємо хлопцям, які передали цю інформацію. Тримаємо стрій, перемога буде за нами сто відсотків.